Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я запрошую вас на ранкову прогулянку до зимоньки зими. Сніг вкриває всі шляхи, йому раді дітлахи, чується веселий сміх. Ой, який пухнастий сніг! Зима приносить багато снігу. Сніг білого кольору. Він легкий, пухнастий, холодний. Сніг летить і падає на дерева, землю, будиночки. Діти дуже люблять грати зі снігом, ліпити сніговика. Давайте і ми з вами намалюємо сніжок. А щоб нам його намалювати, потрібно пальчики підготувати. Сніг пухнастий стелиться, сонечка нема, замила метелиця, бо прийшла зима. Для заняття нам знадобиться кольоровий папір, біла фарба, мочалочка і волога серветка. За допомогою мочалочки і білої фарби малюємо сніжок на землі. А тепер малюємо сніг пальчиком. Ось такий пухнастий сніжок у нас з вами вийшов. До побачення, малята! Чекаю ваші роботи!